14 вересня 2022 року були затверджені наказом Міністерства аграрної політики, наказом номер 682, гігієнічні вимоги до швидкозаморожених харчових продуктів. Ці вимоги також є євроінтеграційні, враховують в себе низку, в даному випадку ви бачите, що це два регулювання, регламент та директива Ради. Наказ вступає в силу через 3 роки після закінчення воєнного стану в країні. Ми дуже добре розуміємо, що є потреба для бізнесу і в цілому перехідний період на цей час дуже важливий, мабуть, надважливий, особливо в умовах воєнного стану. Вимоги встановлюють гігієнічні вимоги до швидкозаморожених харчових продуктів, які саме призначені для споживання людиною. Також впроваджують порядок здійснення моніторингу температури під час її транспортування цього продукту, складування та зберігання. Якщо дивитися на сам термін в цілому, що таке харчовий продукт, який є швидко замороженим, ми з вами бачимо, що це харчовий продукт, який перш за все піддано процесу швидкого замороження, під час якого температура харчового продукту якнайшвидше проходить область максимального кристалоутворення для відповідного харчового продукту та після термічної стабілізації досягає температури не вище мінус 18 градусів, що її постійно підтримують на цьому рівні по всьому харчовому продукту. Які ж саме є вимоги до сировини? Перш за все, сировина має бути натуральною, свіжою та належної товарної якості. Підготовку до швидкого заморожування і швидке заморожування харчових продуктів необхідно здійснювати без невиправданих та необґрунтованих затримок із використанням відповідного технічного обладнання, щоб звести до мінімуму хімічні, біологічні та мікробіологічні зміни в харчовому продукті. Які саме криогенні середовища мають використовуватися для цієї сировини? Це перш за все повітря, азот та вуглекислота. Температура швидкозаморожених харчових продуктів має бути стабілізованою та підтримуватись у всіх точках харчового продукту на рівні не менше ніж мінус 18 градусів, як я про це вже сказала, але можливий невеличкий на 3% поправка, яка має бути саме під час перевезення, допускається. Відхилення температури швидкозаморожених харчових продуктів під час локальної дистриб'юції та пропонування до реалізації в морозильних шафах, вітринах у закладах роздрібної торгівлі не має перевищувати 3 градуси. Оператор ринку, що здійснює діяльність з виробництва або пакування харчових продуктів швидкозаморожених, зобов'язані пакувати швидкозаморожені харчові продукти, призначені для постачання кінцевим споживачам, у відповідне первинне пакування, що захищає їх від мікробного або інших форм зовнішнього забруднення, а також від висихання.
Обов'язкове маркування, яке на сьогоднішній день передбачено законом про інформацію для споживачів, має дотримуватися всі оператори ринку. Але в даному випадку для швидкозаморожених харчових продуктів є додатковий виняток або, мабуть, особливість. Якщо ми говоримо про маркування швидкозаморожених харчових продуктів, призначених для постачання кінцевому споживачу або закладам громадського харчування без подальшої переробки, крім цієї обов'язкової інформації, має також міститися зазначена інформація, яку ви наразі можете побачити на презентації в розподілі. Тобто це обов'язково словосполучення, що це швидкозаморожений харчовий продукт, період зберігання швидкозаморожених харчових продуктів кінцевим споживачем або закладом громадського харчування, температура зберігання або тип необхідного обладнання для зберігання, позначення, що ідентифікує партію, до якої належить цей продукт, та напис «Не заморожувати повторно після розморожування». Це в тому випадку, якщо цей продукт призначений для постачання кінцевому споживачу або закладам громадського харчування. На той випадок, якщо маркування цього продукту не призначено для постачання кінцевому споживачу або закладам громадського харчування, має міститися така додаткова обов'язкова інформація. Назва харчового продукту з зазначенням, що він є швидкозаморожений, маса цього продукту виражена в одиницях, позначення, що ідентифікує партію, до якої належить цей продукт, найменування власне або ім'я по батькові, прізвище власне по ім'я по батькові та місце знаходження або місце проживання оператора ринку харчових продуктів, що здійснює діяльність із виробництва, пакування або продажу швидкозаморожених харчових продуктів. Інформацію зазначають на транспортній тарі, упаковці, первинному пакуванні або етикетки, яка приєднана до товару. Оператор ринку, що здійснює діяльність з виробництва швидкозаморожених харчових продуктів, мають право наносити зазначення на харчовий продукт, що він є швидкозамороженим, лише у випадку дотримання цих вимог. Моніторинг температури швидкозаморожених харчових продуктів під час їх перевезення, складування і зберігання мають дотримуватися оператори ринку харчових продуктів, що здійснюють перевезення, складування або зберігання таких швидкозаморожених харчових продуктів. З метою періодичного моніторингу температури під час здійснення зазначеної діяльності транспортні засоби мають бути обладнані, холодильні склади та їхні потужності зберігання швидкозаморожених харчових продуктів термометрами для здійснення контролю температури таких харчових продуктів із функцією реєстрації. Датовані показники термометрів мають зберігатися оператором ринку впродовж року після закінчення граничного терміну споживання швидкозамороженого продукту або закінчення мінімального терміну придатності такого продукту з зазначенням його маркування, якщо інше не передбачено законодавством.
Під час зберігання швидкозаморожених харчових продуктів у морозильних шафах-вітринах, у закладах роздрібної торгівлі, в тому числі в закладах громадського харчування, та під час локальної дистриб'юції температура повітря вимірюється за допомогою одного термометру, розташованого в полі видимості. Це основні вимоги, про які з часом вам буде доведено ще, мабуть, як є обов'язок до виконання нормативу. Зараз це ще документ, який знаходиться в стані набрання чинності, ще є відповідний період для того, щоб вчасно вивчити ці норми. І якщо будуть додаткові пропозиції, ми можемо вчасно їх переглянути та внести зміни до цього регулювання. Якщо можна, наступна презентація.